Напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту у Києві відкрилася виставка «Centropa». Тут можна побачити архівні і сучасні світлини, зроблені американськими і українськими фотографами. На них життя єврейських громад в Україні протягом ста років. На виставці працює наша Тетяна Демух. Вона на прямому зв'язку. Таню, вітаю. Розповідає, як проходило відкриття, які враження у відвідувачів.
Вітаю, колего. Українсько-єврейське століття фотографії та історії тисяча дев'ятсот двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років. Під такою назвою виставка от щойно відкрилася в меморіальному заповіднику Бабин Яр. Тут ця виставка включає і архівні, і саме сучасні знімки. Знімки і американського фотографа, і наших українських фотографів, таку, таких як Макс Левін, який загинув від рук російських окупантів. І ці знімки, вони демонструють насамперед сторіччя життя єврейських громад в Україні. Як ви вже зазначали, що ця виставка складається саме з двох частин. Перша базується саме на таких інтерв'ю, а також фотографій, саме оцифрованих фотографій життя єврейських громад. Тут і сімейні фотографії, тут в основному життя, тобто на відпочинку, сімейні портрети, жертви Бабиного Яру, в евакуації, Голодомор. І детальніше давайте почуємо пряму мову.
Це про сумні часи і про трагедію виставка. Але ви бачите, як митці змогли подати цей матеріал. Люди на цих фото посміхаються, вони живуть, вони люблять, вони допомагають один одному. І саме в наш час, я вважаю, що саме це потрібно. Потрібно розуміти, що ми можемо любити, поважати один одного, продовжувати нормальне життя попри війну, попри ці складнощі. Ми маємо залишатися людьми, і в тому є наша сила.
Друга частина виставки, вона включає фотографії, вже сучасні фотографії, зроблені американським фотографом під час подорожей Україною. Під час своєї промови він зазначав, що був і в Києві, і в Черкасах, і в Харкові, Чернігові, Івано-Франківську. Ну і також тут присутні роботи українських фотографів Макса Левіна. І от серед представлених історій позаду мене знаходиться історія про Ельвіну Борц. Вона з Маріуполя, і вона врятувалась під час Голокосту, але на початок повномасштабної війни у двадцять другому році вона була в Маріуполі і разом з родиною залишалася там під час всіх цих бомбардувань. А її онук Марк був захисником Азовсталі і у двадцять другому році був вимушений здатися у полон, але його в серпні також двадцять другого року вже звільнили. І ось про цю виставку. Вона буде тривати ще понад місяць, і вхід, кажуть, що сюди безкоштовний. Колего, тобі слово.
Таню, дякую. Тетяна Демух про відкриття виставки світлин, присвяченої життю єврейських громад в Україні протягом ста років.